Бандочка, привіт. Вибачаю, що два дня не випускав відос, але сьогоднішнє відео перекриє всі мої, як то кажуть, недоработки. Готовтеся, зараз буде шок-контент. Для когось новость, хтось буде разочарован, хтось може буде зі мною оспарювати всі ці моменти. Ну, розказую вам, як, як на духу. От, і сподіваюся, що завдяки вам ми зробимо е, деяких людей популярними. Погнали по порядку. Собственно говоря, як це так резко до нас понаїхали ці гості всі, да, як ви кажете, родичі, всі з'їхались в один момент, якби без повода, е, і да, не Новий рік, не, не свадьба, не, не той, не сьой, а всі так резко всі зібрались. На то є весома причина. Значить, у Люди нашої, ну, то есть у Яниної з Альоної мами, е, начало там були проблеми по здоров'ю, от, і почало все частіше і частіше хапати серце. От. Розказую так, як є, а потім вже будемо вносити коректив. Начало хапати серце. Ну що, естественно, що треба ж треба кудись, ну, не тільки по аптекам ходити, пити якісь лікарства, е, рекомендовані від аптекарів, треба їхати в лікарню до якогось спеціаліста. Куди їхати, ну, понятно, що в ближайше там село, район чи ще кудись нет, потому що вроде проблема як серйозна. Значить, що прийнято рішення їхати в ближайше куди там, в Ніколаїв. Окей. Їде Люда в Ніколаїв, ставлять люди діагноз. Як ставлять діагноз, наверное, надо начать з того. Питають, а були проблеми з серцем до цього? А знаєте, як людина в селі ніколи на- ну, ні на що не жаліється, там е, всі живі, здорові, е, всі, як то кажуть, на, на молоці, на м'ясі. Каже, та так би, якби ні, але пам'ятаю, що в дитинстві ще щось тоді, знаєте, при совку теж ще ж діагнозери ще ті були. От, при совку ще там в дитинстві колись казали, що вроде як якийсь там врождений, неврождений порок серця, але має типа перерости чи ще щось. Ну, наверное, именно цими словами я так подразумеваю. Ну, знаєте, не складно скласти цей пазл, потім ви його собі складете по-своєму, хто як захоче. Ну, от. Вона і поставила сама собі діагноз, виходить. Тобто докториса каже: давай робимо кардіограму. Хто розбирається в кардіограмах з вас? Хтось розбирається? Наверно, так, як і я, да? Ну, рисочки та й рисочки. Каже, що я вам скажу, дорогая? Порок серця ваш нікуди не дівся, времени у вас в обрез. Короче, у вас максимум чуть ли не два тижні на то, щоб зробити операцію на серце, потому що можете Сыграть в ящик, як то кажуть. Крякнете, та й все. От. Але операція, типа, ну, потребує грошей. Ну і Люда ж тут як на духу, ну, треба, то треба якось, вроді якось живемо, щось, ну, заробляємо, плюс діти за кордоном, одна там, одна там. Ну, гроші знайдемо все-таки, знаєте, сім'я велика, якби, ну, понятне діло, що ніхто в такій біді е, друг друга не кине. Ну, от, операція буде стоїти двісті тисяч. Номер телефона дається доктора, який це буде оперувати, зразу все дзвоніть, він типа быстро, без очереди, саме дешевше вам зробить операцію в Києві. Надо буде прикріпити, наверное, якось десь фамілії і цієї доктореси там з Ніколаєва, і цього ж непосредственно хірурга-кардіолога, да, чи як він, Юль, правильно називається, чи він просто там, ну, який робить ці операції. Ну, естественно, ви ж понимаете, всі, вся сім'я, всі дочки, кіпіш, паніка, а що, а як, ну, тим більше зараз в країні війна, а вони живуть, ви ж теж понимаете, да, що таке територія Херсонської області, де постійно нема світла, інтернету, е, де постійно летить, прилітає, ну, ті, хто живуть, ті, ті знають, що именно зона бойових дій. Про що ти будеш думати? Сказали, значить все. Слава Богу, що хоч тут до Ніколаєва добрались, сказали, що збирають, треба збирати вещи і срочно ж їхати робити операцію. Коли тут, знаєте, ми Люда вже себе накрутила, соответственно, як люба людина, нормальна людина накрутила, що все, вмираю. Соответственно, з, той- з тих пір там чуть ли не кожен день, не кожну ніч ще хуже і хуже. Але ж ми тут зразу всі давай туди-сюди, <clears throat> підождіть. Київ Києвом, двісті тисяч двісті тисячами. Може, в целях економії. Юль, прикрути, будь ласка, газ. Бо, е, з целью економії якось і, і плюс же ж треба усовершенно, ну, перепровірити цей діагноз, знаєте, якось це. Тим більше, що в Італії є можливість, головне, як то кажуть, добратися сюди, а тут ми все те саме зробимо е, бе- безкоштовно, плюс якось уже, знаєте, появилося довір'я к італійським лікарям, може, не у всіх, може, не завжди, може це, але є, знаєте, окремі випадки, коли, ну, тут нема чого, якби, даже сумніватися. Ну і от. І на крайняк у Яни ж документи в польські всі в порядку, там це далі вже не знаю, розказувати, не розказувати. Ну, в общем, якщо що, хоча б, знаєте, прилітає чи приїжджає в Італію, тут можна і поселити, і організація, де живе Альона, ну, її дочка старша, то е, ці всі монашки сказали, хай мама їде сюди, і зараз займатися будуть непосредственно це, як воно називається? Ну, ця мафія, сама главна в Італії. Ва- Ватиканці, да, чи як? Ну, ці монахи, при кому вони служать. Я жду, що Юля мене десь поправить, підскаже. В общем, при церкві, знаєте, будуть лікувати, а тут у них ці вопроси рішаються дуже швидко. Ну і все ж, це ж ми давай ставить на учет, потім кажуть, ну, типа, На- Назначають аппунтамент аж на п'ятнадцяте апреля, щоб тільки просто зареєструвати. Нам тут підказують, що, ребята, якщо визвати скору, по скорій, во-первых, не мають права відказати, по-друге, що зробиться безкоштовно і без документів, і без цього всього. Вот, типа, визивайте скору і кладіть в лікарню, якщо у нас стільки все срочно, то це. Окей, визиваємо скору. Тут уже ж готовляться документи, щоб Люду там заселити, вже, ну, весь кіпіш, процес іде, ці монашки шевеляться, все. А ми тим часом вже ж веземо на, на скору. Приїжджаємо на скору. сім тисяч аналізів, вся в катетерах, все. Кров, шмов там, ну я не знаю, там чуть ли не мозг висосав. В итоге цілу ніч же ж роблять ці аналізи, шманалізи. Ніколи так швидко в Італії нічого не робиться, як оце такі, коли поступаєш по скорій з серцем. За ніч робляться, там, я не, там ціла книжка цих аналізів, все. Кардіограми, УЗІ, шмузі, от, оце все, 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 там, знаєте, РМТ, ШМРТ, ну, все, що можна було зробити, все переробили. От, ну, ми ж думаємо, зараз будуть класти Люду в лікарню. Е, з нею там в цей період була Альона, Альона ж теж там якби понімає, ну не все. І кажуть їй там, типу, в десять часов ви можете бути свободні. Ну, Альона каже, хорошо, я собі відпетляла, а маму вже оставила, ну, тому що ж будуть класти, будуть оперувати. Коли вечором нам Яна каже, може, заїдете, мамі там хоч їсти завезете, узнаєте, ну, тому що щоб людина не панікувала, подивіться, де лежить, там все. А я тим часом вже все з Польщі лечу ж, може, якісь гроші, щось треба буде, якась підтримка, якийсь там, ну, уход, доход, приход, все, якби це, хватаю малого, лечу, теж ж всі ж збираємось. От. Я, ми, ми приїжджаємо вечором. Е, відео, де з парковки, я кажу, сама дешева парковка в Генуї. <clears throat> В той момент. Приїжджаємо, я заходжу, кажу так і так, а вони кажуть, ви до кого? Я кажу, ось сюди. А вона хто така? Я кажу, ну ось поступила по скорій, туди-сюди. Вона каже, а дайте мені бірочку вашу. Ну, а де вона лежить? Я кажу, ну поки тут в коридорі. Вона каже, серцем в коридорі. Ви що, каже, ну, а одне діло, знаєте, коли діагностували там все по скорій, а друге діло, що каже, <laughs> як це? Ну, каже, дайте бірочку. Беремо бірочку. Вона каже, виписана. Ну, в десять часов ранку вона виписана. Я кажу, в смысле виписана? Ну, знаєте, дуже такий. Я розумію, що е, доктора в Італії, може, не самі кращі, да, там, ну, спорний вопрос, тому що тут багато е, дискутують по цьому поводу, як медленно, і як погано, і то сьо. Але я знаю одне точно, що ніколи в житті, якщо є малейша угроза житті, там, чи ще щось, ну, як правильно сказати, ну, вас не випустять е, з лікарняного, вас не випустять з лікарні, вас навіть там під ваше чесне слово, ви, ви ще маєте договоритися, щоб ви туди спетляли, понимаєте? Я знаю, як я підписував документ. Да, вони, звісно, типу, м, чим раніше свалиш, тим окей, але якщо, не дай Бог, ти себе погано почуваєш, або вони бачать, що є якась, я ж повторюся, малейша загроза життю, м, вони тебе не відпустять ні в коєму разі.
А тут, каже, вона виписана. Я кажу, як? А вони кажуть, дивіться аналізи самі. Ну, у неї, каже, як, я не знаю, можна казати слово звичайна анемія? Ну, е, густа кров, там, хто, хто знає, що таке анемія, той цей. Ну, для мене це слово нове. Ні, я зараз знаю анемія, тому що у Юлі, да, Юль, тобі ж теж поставили анемію при вагітності, ну, кажуть, дефіцит желіза.
Да, да. Дефіцит заліза.
От. Ну, у неї, у Юлі не так тяжко все це. У неї є е, там симптоми, якщо почитати, да, то це все, що хочеш. І одышка, і задишка, і тошнота, і рвота, і головні болі, і тахікардія, і все-все-все. Ну, то есть, по признакам, да, якби, якщо людина не розбирається, а як людина може розібратися сама, не, не здавши аналізи, да, там, а їй кажуть, ну, у неї мотор, вибачте мене, як, як у коняки, знаєте, ну, може, для сравнення таке собі, але, ну, типа, серце мощне, мощне, здорове серце, там, якби, качає, не, непосредственно, ну, е, у вас не, не кров, там, як водичка, у вас, там, скажімо, як, як згущене молоко, але мотор качає, за цього йому, типа, тяжело і все остальне. Пити воно, як це, та, аспірин, да, чи як воно?
Е, Тахіпірин.
Тахіпірин, ну, аспірин.
Да.
Он, у нас Луїджіно його з сорока п'яти, з сорока п'яти років його п'є, тому що у нього був інфаркт, там все. Розжижає кров. Плюс, каже, ну, обращайтеся до лечащого врача, він вам назначить там вітаміни, желізо, так, дієти і так далі, і тому подобне. Це все те, що вам необхідно на сьогоднішній день. Дієта, яка не яка, ну і плюс же ж оці комплекси, це вже, каже, до лечащого врача. З серцем у вас все гаразд. Ну, підождіть, як все гаразд? Тобто ви хочете назвати наших українських докторів якимись лохами? Вони теж робили ці УЗІ, вони робили кардіограми, вони робили все. І вони кажуть, що людині тут в течение двох тижнів срочно треба зробити операцію, і ви кажете, що все хорошо. Ход конем. Находимо через Машу, через всіх друзей, знайомих, тут Альона піднімає всіх на уші, находимо найкращого кардіолога Генуї, находимо можливість попасти до нього на платний візит, привозимо туди Люду, він дивиться аналізи з лікарні і каже, чого ви до мене приїхали? Ну, типа, ви думаєте, що вас би випустили, ну, то, що я тільки, ви думаєте, що якщо б у вас щось було, вас би випустили з лікарні? Ні в коєму случае. Ви думаєте, що здавши аналізи у мене, каже, друга якась лабораторія щось покаже інакше? Ну, ні, ми розказуємо, що ми боїмось, ми хочемо перестрахуватися, ми взагалі намірені, якщо тут в Італії нічого не вийде, поїдемо в Польщу, тому що у Яни є страховка, а ця страховка розповсюджується на близьких і рідних, як і тут, в принципі, в Італії. От, вже говорив про це. Е, ну, будемо лікувати, але нам треба непосредственно, щоб от кращий доктор подивився. Ну і доктор каже, хорошо, услуги платні, давайте робимо, опять же, там, М Р Т, шрем Р Т, Т Р Т, Т Р Т. В итоге каже, ребят, ну, анемія. Анемія, вона і в Африці анемія.
Е, Понятно, що там якісь може бути не- неправильні питання, ну, де ти там, я ж кажу, під час війни в тому селі будеш, воно то є, там знайти можна, якби не питання, але ж ти не думаєш про те, де я ківі з'їсть чи апельсинку, правильно? От. І ти думаєш, що молоко — це твоє здоров'я, да? Сир, молоко, сметана, тим більше, що мають корови, торгують молоком, сметаною, маслом, все. Тобто молочка в- в раціоні присутня двадцять чотири на сім, це понятно, чуєте, сільська їда, вона саме. А оказується, именно це молоко, чай, любимі, всі любимі продукти, які в житті присутствують, вони якраз е, не то, що вимивають, вони не дають засвоїтись желізу, навіть якщо ти в якихось там кількості його і приймаєш. Їсиш там чи гречку, чи печінку, але ти запив це все діло чаєм, да, там, чи молоком, і все. І в тебе желізо як зайшло, через одну дирку, через другу вийшло. Е, Соответственно, є моменти, де там надо поїв гречки, через два часа можеш уже тоді випити чи молочка там, чи ще щось. Вот так от. Вот так от довіряй, но провіряй, як то кажуть. Е, кажу, Люда, приїдеш, заїдь до цієї тьоті, подари їй шоколадку, скажи: благодаря тебе, дорогая женщина, сэкономила кучу денег, повидала світ, перший раз побувала в Італії за п'ятдесят два года, політала на самольоті, побачила внуків, відпочила, оздоровела, охренела, ну і, і все такое. А я от все-таки, знаєте, е, я, конечно, не мега популярний там блогер, але я думаю, що якщо тако прозвучать фамілії, да, там, і все остальне, десь хтось цим відео поділиться, але буде знати. Тому що я знаю, що наші ж дивляться люди, які теж і хворіють, або хворіють їхні знайомі, і ви вже будете знати, що ця система наша работає, як і работала раніше. То есть даже Николаїв і Київ постійно на связи. То есть ви прийшли, тут вас продіагностували, в Київ відправили, пропи- І от мені цікаво, знаєте, він би просто там, як то кажуть, скальпель би провів, зашив би, знаєте, як зараз роблять, там же ж то одну дирочку тільки прокалують і все. Сказав би, що все зроблено, тепер тільки попий желізо, да, притримайся дієти, будеш здорова. І так би воно і було, правильно? Тобто можна було б навіть людину не вскривати, нічого не робити. Або робити, ну, просто, знаєте, якби це. Ну, двісті тисяч би просто качнули б на ровному місці. І двісті тисяч сама операція. Всі, всі ми знаємо, що таке, е, як він, ну, той предопераційний, реабілі-, реабілітаційний.
Ну, после. Да.
От, я ж кажу, не в грошах діло, але всі переживали, що настільки от... Е,
А потім скажуть: "Ой, у вас тяжка реабілітація, от вам три А чотири, ідіть купляйте тільки в цю аптеку, що знизу".
да, да. Всі ап- цю аптеку. Ну, про аптеки ми вже знаємо, у нас же ж, ви вже в курсі.
<laughs> Да.
Це ще з давні, ще до війни було таке. Приходиш, оце треба, оце, це, це, тільки от в цій аптеці. Або йдеш рожать, по-любому ти купляєш набор, ке- кесаревий набор. Так я ж сама збираюся. А вдруг сама не родиш? Потім, якщо що, ну, ну купить маєш кесаревий. Ну, такий же ж стоїть, допустим, там вісім тисяч, я ще тут ті ціни, знаєте, там ще дванадцять. Харків, кстати, написали, що роди безкоштовні. Бачиш, ну Харків взагалі багато чим відрізняється. Я прям, я не знаю, знаєте, не...
Не буду я нічого казати, знаєте, колись і Ніколаїв тішився Кімом, і це, я не хочу казати нічого хорошого, нічого поганого. На сьогоднішній день я бачу, що в Харкові там безкоштовний проїзд, да, ну, оцей, е, допомога, тобто, якщо брати в загальному, то Харків молодець прям по всіх параметрах. От. Чого не скажеш про Ніколаїв і Київ. Так що, от люди, будете знати. Ну і що, тепер же ж про хороше давайте вам розкажу. Е, відпав у мене цей ноготь, вірніше, я його відірвав, дорвав там до м'яса, і воно тепер болить, тут трошки замотав, я думаю, день-два пройде. З цим пальцем, значить, лікарняний мені закривають, з понеділка я шурую на роботу. Ну і саме головне, Яна з Сашею внесли лепту в наш ремонт. Причому, скажімо так, знаєте, дорого-багато. Ми ж все думали, душ чи ванну, якщо душ, то який, знаєте, є таке хочеться і колиться, знаєте, ну, надо ж розуміти, що е, фінанси в определенный момент поють романси. Яна каже, так, давайте, не виділуйтесь, йдемте в магазин, вибирайте любий поддон, який на вас дивиться. І тут же ж, понимаете, зразу, що е, вроді якби устраює, не, не, не подумайте, що я там скупердяй, або, знаєте, якщо б купляв би сам, то типу купив би дешевший, а як тут сестра сказала, що купив вона, то пішов вибрав самий дорожчий. Ні, я просто полистав технічні характеристики, прикинув умом і поняв, що мені треба, допустимо, щоб він був вісімсот ширина, ну, щоб я нормально влазив, чуєте.
вісімдесят.
Ну, вісімсот міліметрів.
А, все, пардон.
Ну, е, вісімсот на тисячу метрів, поняли? На, да. Короче, вісімдесят на метр, от такий поддон. Ребята, тако просто дивишся, ну, вони ж є екземпляри на полу, знаєте, там нас реально поміщається, шикарно поміщається. У нас він влазить, слив, да, ті, що центральний слив іде, е, труба, ті дешевші. От, е, в нашому випадку, я кажу, мені вже, мабуть, не так важливо, який той буде поддон, але мені треба, щоб біля стінки отам ішов слив вдоль стіни, тому що мені там... Коротше, в мене тут свої заморочки, а вони е, зразу і дорожчі. В общем, в Leroy Merlin такі за триста стоять, ми поїхали в Техномат і купили за сто вісімдесят, е, за сто вісімдесят дев'ять, ну майже за двісті євро Яна нам подарила поддон. А з поддона, я вам скажу, у нас і почнеться именно е, стройка вже самої ванни, тому що це тільки це нас тормозило, і я не знав, в який момент я зможу виділити е, з сімейного бюджету на нього гроші, понимаете? Тому що кирпичі недорого стоять там, ну хорошо, там є моменти, на що треба потратитись, але саме дороге це був би цей поддон. Ну, от такий нам подарок зробила Яна. Ще раз вдячний. Яна, Саша, ну якби, да, вся їхня сім'я. От, подарили нам Поддона. І що я вам ще хотів сказати? Та, наверное, все. Ну що, кажіть, що ви по цьому поводу думаєте. От. Хто буде там вставати в защиту докторов, лікарей, хто наоборот, може, буде розочарований, так як я, тому що я до последнього, знаєте, бодався, казав, що все-таки наші врачі найкращі, там туди-сюди. Вони то, може, врачі непогані, але то, що е, кому війна, да, а кому мать родная.
А кому мати родна.
Ну, от, і все.